Колір твоїх думок. Усе, що ти думаєш щодня, залишає відбиток у тобі, як вино, що пролилось на білу тканину, як фарба, що впала на стіну твоєї душі, і тепер ти бачиш світ через цей колір з тривогою або з надією, з обуренням або з вдячністю, з ясністю або з туманом, який сам собі накрутив. І саме це перший крок до розуму, бо якщо не помічаєш, що забарвлює твої думки, ти не керуєш собою, а просто реагуєш як лампочка, яку вмикають інші. Розум не про кількість фактів, а про якість сприйняття, про здатність обирати, яку думку пустити всередину, а яку обережно відпустити, не чіпляючись, не розкручуючи драму, не будуючи з неї цілий день. Стоїки казали не словами, а прикладом. Марк Аврелій вів щоденник думок, бо знав, що саме думки ведуть людину або до ясності, або в безодню. І поки ти звинувачуєш обставини, світло в кімнаті не стане іншим. А от якщо ти почнеш ловити момент, коли в голові з'являється стара реакція, образа, паніка, осуд, і зупинишся на кілька секунд, не біжучи слідом, тоді почнеться розумове зростання, бо з цієї миті ти вже не раб емоцій, а той, хто бачить, хто помічає, хто здатен обрати нову відповідь. Ум стає глибшим не тоді, коли ти виграєш суперечку, а коли вмієш всередині себе помовчати, не піддатись першому імпульсу, побачити, що думка – це лише думка, не вирок, не істина, не обов'язковий сценарій, а варіант, якого можна не приймати. З цього і починається внутрішня свобода з одного простого питання: а що я зараз думаю? І з відповіді, яка не вимагає пояснень, тільки чесності. Бо як тільки ти бачиш, у що вдягнута твоя думка, в страх, у роздратування, в надію, ти вже не в ній, а над нею. І це перший крок до справжнього інтелекту, не показного, не напищеного, а тихого, спостережливого, як вода, що все бачить і все пам'ятає, але ні за що не чіпляється. Дискомфорт як ключ до сили. Тобі не обов'язково подобається, коли незручно, але саме в ці моменти ти стаєш розумнішим, сильнішим, стійкішим. І вся штука в тому, що розум не росте в тиші та комфорті, він розкривається там, де тіло напружене, де мозок хоче втекти, де хочеться здатись, але ти не здаєшся, тому що інтелект – це не генетика і не диплом, а звичка залишатись у складному трохи довше, ніж зазвичай.
Коли ти робиш щось нове, вчиш мову, читаєш складний текст, намагаєшся розібратись у конфлікті. Спочатку незручно, хочеться закрити все і піти у звичне, але саме це й відрізняє поверхневу людину від глибокої. Перша живе тільки в зоні комфорту, друга в зоні росту, де трохи болить, але саме тому змінює. Стоїки не шукали страждань, але й не втікали від труднощів, бо знали, що більше ти здатен витримати, тим яснішим стаєш, не жорстоким, не черствим, а глибоким, бо проходиш крізь втому, сумніви, страх і не розвалюєшся, а навпаки, збираєш себе докупи, ніби вогонь, який тільки сильніше палає від вітру. Можливо, твій розум якраз зараз на порозі зміни, але щоб ця зміна відбулась, треба пройти крізь відмовки, крізь «не хочу», крізь звичку зупинятись, коли складно. І саме в цьому вся суть інтелекту. Не в тому, щоб завжди знати, а в тому, щоб не здатись, коли не знаєш. Кожне зусилля – це сигнал мозку. Мені цікаво, я хочу розуміти, я готовий думати глибше, ніж зручно. І саме цей сигнал поступово змінює тебе зсередини. Ти починаєш бачити логіку там, де раніше бачив хаос, відчувати впевненість там, де раніше був страх, шукати зміст там, де раніше просто тікав. І якщо ти зараз у точці, де важко, не тікаєш, не зупиняєшся, не списуєш усе на втому, це вже тренування розуму. І неважливо, що саме ти долаєш мовний бар'єр, розчарування, фінансову яму чи кризу віри, головне, що всередині ти обираєш: я залишаюсь тут, я витримаю, я стану кращим, розумнішим, яснішим. І саме це робить з тебе не просто людину, а того, хто росте навіть у бурі. Навчання без кінця. Інтелект – це не диплом, не звання, не галочка в резюме, а стан душі, яка не припиняє питати, дивуватись, слухати, помічати. Це не те, що ти колись здобув, це те, чим ти живеш щодня, як дихання, як спрага, яка не минає, бо світ занадто глибокий, щоб сказати «я вже знаю достатньо». Навчання, коли воно справжнє, не має кінця. Воно починається не в школі, а в тиші, коли ти сам із собою ставиш питання, на які не маєш відповіді, і не лякаєшся цього, а навпаки йдеш далі, слухаєш, читаєш, запитуєш, помиляєшся, виправляєш, і з кожним днем бачиш трохи більше, ніж учора. Стоїки вміли вчитись не з книжок, а з життя, з поведінки інших, із помилок, з розмов, з простих спостережень. Вони знали, що кожна ситуація – це урок, якщо в тебе є око, яке бачить, і розум, який хоче розуміти. І не треба чекати особливого моменту, бо світ навчає щохвилини, якщо ти готовий чути.
Іноді навчання – це не нова інформація, а новий погляд. Коли ти вчишся бачити знайомі речі по-іншому, розуміти іншу людину глибше, ніж раніше, або раптом помічаєш, що ти сам змінився, і те, що колись дратувало, тепер викликає співчуття або навіть вдячність. Мозок, який зупинився, поступово гасне, мозок, який шукає, завжди живий. І тому справжня розумна людина не та, що завжди має відповідь, а та, що не боїться питати, визнавати незнання, змінювати думку і навіть починати спочатку, коли щось здається неправильним. Навчайся у всьому: в дитині, яка дивиться з цікавістю, в бабусі, яка мовчить із мудрістю, у тварині, що живе в моменті, в книзі, в тиші, у провалі, у дрібниці, бо кожен день приносить шанс стати трохи глибшим, якщо не відвертати очі. Ти не мусиш знати все, але якщо щодня будеш пізнавати хоч трохи більше, ніж учора, то в тобі буде розум не як титул, а як світло, яке горить із середини і ніколи не погасає, бо живиться любов'ю до істини. Спостереження без поспіху. Ти дивишся, але не бачиш, бо світ повз тебе тече швидко, а ти ще швидше. Очі ловлять обриси, але не суть. Рухаються далі, бо голова зайнята тим, чого ще немає, або тим, що вже минуло. І саме це найнебезпечніше для розуму, бо справжнє мислення не може виникнути там, де немає спостереження, а спостереження не з'явиться без зупинки, без мовчання, без внутрішнього дозволу просто побути тут, у цьому моменті, без пояснень, без суджень, без поспіху. Коли ти дивишся по-справжньому, ти бачиш більше, ніж речі. Ти бачиш стани, бачиш звички, бачиш закономірності, бачиш, як одна емоція переходить в іншу, як слово, сказане вчора, ранить сьогодні, як погляд когось поруч тремтить від того, чого не сказано. І саме це початок глибокого розуму, не того, що блищить словами, а того, що мовчить і знає. Ти йдеш вулицею і чуєш, як шурхотить листя під ногами, помічаєш, як хтось поправляє шарф, хоча ще не холодно, як продавчиня зранку трохи довше дивиться у вікно, і твій мозок, замість спати, починає жити, зв'язувати, відчувати, мислити, бо коли ти спостерігаєш, ти не просто дивишся, ти бачиш, і ця здатність бачити не зовні, а всередині, робить тебе не просто уважним, а присутнім. У світі, де всі відволікаються, тікають у стрічку, гучність, плани, саме твоя здатність побути тут – тиха суперсила, бо вона повертає тобі фокус, ясність, інтуїцію, і якщо ти будеш щодня хоча б кілька хвилин не втручатись, не тиснути, а просто дивитись на обличчя, на деталі, на зморшки навколо очей, на те, як хтось мовчить, коли хоче сказати. Ти почнеш помічати речі, які інші ніколи не побачать, і саме це поступово зробить твій розум живим, об'ємним, мудрим, бо справжня глибина не в тому, щоб знати, а в тому, щоб бачити. Подяка як форма мудрості. Ти не завжди отримуєш те, чого хотів, але завжди маєш щось, що інші вважають подарунком, і питання не в тому, скільки в тебе є, а в тому, чи вмієш ти це бачити, бо розум починається не з претензії, а з подяки. Коли ти дякуєш, мозок переключається з режиму нестачі на режим ясності, і раптом ти помічаєш, що повітря чисте, що є руки, які можуть торкнутись, слова, які можна сказати, очі, якими можна дивитись на небо. Вдячність – це не про ввічливість, це про глибину, про вміння зупинитись і сказати собі «я тут, я дихаю», і це вже багато. Стоїки не були наївними, вони знали біль, втрати, страх, але саме тому вони обирали подяку, бо вона дає силу пройти через усе, не зламавшись, не озлобившись, не озлобивши інших. Вдячність не залежить від обставин, вона вибір, який ти робиш щодня, коли бачиш сенс навіть у простому, в запаху хліба, в тиші вранці, у тому, що біль нарешті відпустив, що хоч хтось сьогодні усміхнувся, що ти ще тут, ще можеш щось змінити. І чим більше ти вдячний, тим ширшим стає твій розум, бо він уже не шукає винних, не замикається у схемах, а розкривається як вікно в кімнаті, яку довго не провітрювали. Розумна людина не та, що знає все, а та, що не озлоблюється, навіть коли важко, бо вміє побачити світло в тріщині, зміст у паузі, дар у тому, що ще болить, бо цей біль теж щось показує, теж чомусь учить, теж веде кудись, якщо дивитись уважно. Подяка на це не просто відчуття, це лінза, через яку світ виглядає глибше, і коли ти вдячний, ти не стаєш слабшим, ти стаєш спокійнішим, вільнішим, сильнішим, бо більше не потребуєш доводити, що вартий чогось, ти вже це бачиш, уже це маєш, уже це відчуваєш, і цього досить, щоб зробити ще один крок, ще один вибір, ще одну добру думку, яка змінює все. Відсторонення, щоб краще бачити. Іноді, щоб побачити чітко, треба відійти трохи далі, як художник, який відступає від полотна, аби зрозуміти, що саме він малює. Бо коли ти занадто близько, то бачиш лише мазки, лише фрагменти, лише те, що дратує або тривожить, а не всю картину цілком.
Розум зростає не лише від зусиль, а й від відстані, і тиша, в якій ти залишаєшся сам із собою, це не втеча, а шанс почути те, що в тобі давно говорить, але було заглушене шумом щоденних справ, розмов, повідомлень, новин. Стоїки мали вміння відступити, не щоб знехтувати, а щоб перепочити, не щоб відмовитись, а щоб подивитися інакше. Це схоже на вдих між словами, на коротку паузу, яка рятує суть. Розумна людина знає, коли варто говорити, але ще краще знає, коли варто помовчати. Знає, коли діяти, а коли дозволити подіям розгортатись без втручання. Бо саме в такі моменти приходить ясність, яка не виникає в поспіху і не з'являється від постійного контролю. Іноді тобі просто треба вийти на годину в парк, вимкнути звук телефону і дозволити думкам осісти, мов сніг у склянці. І тоді те, що здавалося проблемою, стає просто частиною досвіду, а те, що здавалося терміновим, виявляється не таким уже й важливим. Твій розум як вода, і коли його не ворушити, він стає прозорим, коли ж постійно тривожити, він каламутніє, і ти вже не бачиш ні глибини, ні напрямку відсторонення. Це не слабкість, це мудрість, це коли ти усвідомлено кажеш собі: «Я зроблю крок назад», не щоб втекти, а щоб побачити краще, не щоб здатись, а щоб подумати точніше. І коли ти повертаєшся, ти вже інший, ти вже знаєш, де твоє і що зайве, знаєш, що справді важливо, а що просто шум. І саме тоді твій розум починає мислити не реакціями, а сенсом, не страхом, а спокоєм, не шаблоном, а глибиною. Тому якщо відчуваєш тиск, якщо не бачиш виходу, якщо втомився, відійди, дихни, залишся з собою наодинці і побачиш, що відповідь уже давно поруч, просто їй треба було місце, щоб проявитись. Слухання, яке відкриває світ. Ти думаєш, що слухаєш, але насправді чекаєш своєї черги, щоб відповісти, вставити своє слово, довести свою думку, не бути слабшим. І поки хтось говорить, твій розум уже не тут. Він у відповідях, оцінках, планах, клопотах, спогадах, але не в живій присутності. Та справжнє слухання – це не пауза між репліками, а дія, зусилля, внутрішній рух до іншої людини, не щоб погодитись, не щоб підкоритись, а щоб зрозуміти. Це коли ти залишаєш свої думки збоку і повністю входиш у простір іншого. Слухаєш не тільки слова, а й тишу між ними, голос, який тремтить, довгу паузу, в якій хтось збирається з духом або мовчить, бо не знає, як сказати правильно. Уміння чути – це не просто ввічливість, а прояв внутрішньої сили, Бо потрібно мати витримку, щоб прийняти чужу правду без тиску, без перебивання, без оцінок. І саме тому вони цінували таку уважність як шлях до глибшого розуміння, а розуміння як міст до справжньої мудрості. Коли ти справді слухаєш, твій розум розширюється, стає не тільки гострішим, а й глибшим, бо ти бачиш більше не лише логіку, а історії, не лише факти, а почуття, не лише висловлювання, а причини, які за ним стоять. І тоді з'являється співпереживання не як слабкість, а як наслідок уважності. І навіть якщо ти не погоджуєшся, ти вже розумієш, а це змінює тон, змінює розмову, змінює тебе. У світі, де всі хочуть бути почутими, найбільше впливають ті, хто справді слухає, не з ввічливості, а з щирої присутності, без поспіху, без тиску, без осуду. І що глибше ти слухаєш, то менше хочеться перемагати, доводити, викривати, бо розум приходить не в гучних словах, а в тиші між ними, коли хтось говорить, а ти дозволяєш його думці дійти до кінця, навіть якщо вона не твоя, навіть якщо вона важка, бо розум – це не про перемогу, а про глибину, яка народжується тоді, коли ти справді тут. Спілкування з тими, хто думає інакше. Ти можеш усе життя залишатися серед людей, які мислять так само, як ти, підтверджують твої переконання, ділять твої погляди, мовчки погоджуються з кожним твоїм словом і ніколи не вирости, бо справжній інтелект не народжується там, де зручно, а там, де трохи ніяково, де тебе не розуміють з першого разу, де ставлять незручне запитання, і ти раптом усвідомлюєш, що не все так однозначно. Саме розмова з тим, хто бачить світ по-іншому, робить тебе ширшим, не слабшим, не менш впевненим, а гнучкішим, уважнішим, об'ємнішим. Стоїки не боялись різних думок, бо знали, істина не потребує захисту, вона витримує зустріч із протилежним, як дерево витримує вітер. І якщо ти уникаєш інакшого, ти не захищаєш себе, а обмежуєш. Бо кожен, хто говорить інакше, дає тобі шанс побачити ще один кут, ще один шар, ще одну правду, яка не знищує твою, а заглиблює її. Навіть у побуті розмова з людиною іншої культури, іншого покоління, іншого досвіду – це вже форма мислення, форма навчання, форма зростання. Розум – це коли ти не замикаєшся в колі однодумців.
а йдеш туди, де незвично, де виклик, де є шанс не перемогти, а зрозуміти. І що більше в тобі такої відкритості, то спокійнішим ти стаєш, бо вже не ламаєшся від того, що хтось бачить по-іншому. Ти слухаєш не щоб погодитись, а щоб дізнатись. І саме це робить твою думку не хиткою, а живою. Бо переконання, які ніколи не піддавались сумніву, швидко перетворюються на догму, а ті, які витримали зустрічі з реальністю, стають мудрістю. Спілкування з інакшими – це не загроза, це тренажер гнучкості, співпереживання, аналізу, бо кожен діалог як дзеркало, в якому видно не тільки іншого, а й себе. І чим частіше ти виходиш з цієї зони комфорту, тим міцнішим стає твій розум. Не від самооцінки, не від згоди, а від глибини, яку відкриває лише щира цікавість. Як ти бачиш це, чому ти так думаєш, що ти пережив, що привело тебе сюди, і тоді чужий досвід вже не загроза, а дар. Цікавість замість суджень. Мозок хоче все спростити, поставити ярлик, зробити висновок, клацнути пальцями і рухатись далі, бо так легше, швидше, без ризику. Але саме ця звичка миттєво судити і є те, що вбиває розумову гнучкість, зменшує простір для розвитку, обмежує тебе рамками вже знайомого. Щоразу, коли ти думаєш «я все про це знаю», зупинись, бо саме в цю мить ти припиняєш рости. А замість судження спробуй запитати, чому це так, звідки це в нього, що він прожив, що я ще не розумію. Цікавість – це як м'яз, і чим частіше ти її використовуєш, тим гнучкішим стає мислення, тим легше переносити невідоме, сприймати нове, не губити себе у складному. Цікавість не означає погоджуватись, вона означає бути відкритим до розуміння, навіть того, що незвично, дивно, іде врозріз із твоїми переконаннями. І саме ця відкритість – ключ до глибокого інтелекту, який не ламається об нове, а розкривається через нього. Стоїки не жили з готовими відповідями, вони шукали сенс, навіть у речах, які здавались безглуздими. І це не тому, що їм усе подобалось, а тому, що вони знали, світ складніший, ніж здається, і той, хто хоче зрозуміти, сильніший за того, хто хоче оцінити. Кожного разу, коли тебе тягне сказати «дурня», «слабкість», «нічого особливого», зупинись, зроби вдих і запитай, а що тут є, чого я не бачу? Бо часто саме під поверхнею неприйняття ховається нове знання, несподіване усвідомлення, свіже бачення.
Цікавість не гарантує відповіді, але вона відкриває шлях, дає простір, запускає процес, а судження цей процес обриває ще до початку. І якщо ти хочеш мислити глибше, почни з малого. Не поспішай з висновками, дозволь новому бути, не оцінюй, запитуй, бо саме так мислить розумна людина, не та, що все знає, а та, що ніколи не втомлюється дізнаватись. Інтелект як шлях, а не результат. У якийсь момент ти починаєш розуміти, що розум – це не вершина, не звання, не момент просвітлення, а дорога, по якій ти йдеш щодня, спокійно, уважно, іноді повільно, але з відчуттям, що кожен крок має значення. Інтелект не вимірюється швидкістю відповіді, кількістю книжок чи складністю формулювань, він вимірюється глибиною твоєї присутності, здатністю бачити суть, терпляче розбиратись, мовчати, коли всі говорять, і ставити питання, коли всі впевнені. У цьому й полягає справжня сила. Не в тому, щоб блищати, а в тому, щоб вчитися, сумніватись, шукати, розуміти, навіть якщо це болісно або незручно. Розум не приходить одномоментно, він росте з кожного твого кроку, з кожної реакції, яку ти навчився помічати, з кожного дня, коли ти зробив вибір не зліпити висновок, а спробувати побачити глибше. Інтелект – це звичка бути свідомим, бути уважним, бути чесним із собою. Це коли ти бачиш, як твоя думка формується, і не сліпо йдеш за нею, а аналізуєш, спостерігаєш, обираєш, і навіть якщо помиляєшся, виправляєш, не соромлячись цього, бо знаєш, ріст – це не про досконалість, а про рух. Стоїки не шукали абсолютної істини, вони жили усвідомлено, і саме це давало їм силу. Вони знали, що кожна ситуація – це тренування, кожна людина – це вчитель, кожен день – це шанс подумати трохи глибше, ніж учора. І якщо ти зараз відчуваєш, що не все розумієш, це добре, це означає, що ти ще живеш у питанні, ще не закрився, ще не зупинився. Інтелект не має фіналу, він не для того, щоб виграти суперечку, а для того, щоб пройти життя з відкритими очима, відкритим серцем, відкритим розумом. І саме це робить тебе не просто розумним, а живим. Ти можеш бути втомленим, розгубленим, без відповіді, Але якщо ти далі ставиш питання, далі слухаєш, далі розумієш, ти на шляху, і це найважливіше. Кожна з цих 10 практик не правило, не метод, не теорія, а проста дія, яку ти можеш зробити вже сьогодні. Вдихнути глибше, почути уважніше, відпустити судження, подивитись трохи інакше, подякувати, помовчати, запитати, навчитися чомусь новому, побути з тим, хто думає інакше, або просто не втекти з того, що лякає, і саме з цих дрібних кроків, непомітних для інших, але глибоких для тебе, формується той розум, якого не похитне жодна зовнішня буря. Ти не мусиш усе знати, не мусиш усе встигнути, не мусиш бути бездоганним, але ти можеш бути чесним із собою, уважним до світу і відкритим до зростання, бо інтелект – це не результат, а процес, не статус, а спосіб бачити. І якщо ти вже тут, якщо ти читаєш це, слухаєш це, думаєш над цим, значить, ти вже на шляху. Дякую, що провів цей час зі мною. Якщо хочеш і далі мислити глибше, сильніше, ясніше, підпишись і залишайся поруч, бо далі буде ще більше сенсу, ще більше тиші, ще більше сили.